Збираємось усі о вісімнадцятій нуль нуль на Європейській площі. Збираємо теплі речі, а також кошти бійцям АТО. Дякую за увагу, ну і з нетерпінням чекаємо вас усіх.
Я думаю, що ми єдині, Україна єдина, і вона буде завжди єдина.
Сьогодні завдяки волонтерам з педучилища ми змогли викласти отакий гарний, прекрасний герб України.
Доброго вечора. Я радий вас вітати сьогодні тут. Я дуже щасливий всіх тут бачити, тому що це свідчить про те, що тут зібралися небайдужі люди.
Очень благодарны, что вы сегодня здесь с нами.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Вінниці!